Всім привіт! Виїхав сьогодні покопати декілька місць. Ось заїхав на перше, це таке поле. То ще не повідсковано, звісно, стерня в деяких місцях досить велика, яка затута. Ну, є місця, де можна нормально походити. Ось така в мене футболочка. Цініть, пошуковець. Чудово. Кепочка теж. Мені не жарко. Походив вже минут 30, може більше навіть. Сигналів багато, але всі пробки совєтські. Декілька патронів. І було 2 чи 3 сигнали, хотів зняти, але зовсім задумався щось і не зняв. Але ці сигнали казались шмурдяком, ложка нова і кусок меді. І знову був такий сигнальчик, думаю, вже теж не буду знімати, але попалась монета. Ще не дивився. Думаю, імперія, зараз вместе побачимо. Я включусь. І так, ось наша монетка. Ще не дивився. Що це таке? Так. Ось проглядається. Вона двушечка. Це видно трошки. Зараз я візьму водичку. Так. Змію. Помиємо. Це убиті 2 копеечки 1796. Навіть не видно циферки 2. Зовсім закише. Ось трішки проглядається. І ззаді. Дома, може, отмию, то трохи покажу. Що, будемо ходити зараз. У мене ще декілька місць сьогодні є, куди сходити. Думаю, щось знайдемо. Зараз немає де копати, літо, місця з собою не знайдеш. Ну, в путь. До наступного включення.
Так, знайшов знову сигнальчик. Дуже схожий на монету. Попробую викопати в прямому ефірі. Шкода. Забув екшн камеру, зайду додому, потім візьму. Дуже неудобно знімати. І копати одною рукою. Так, сигнальчик не помінявся. Зараз будемо шукати. А, на жаль. Шматочок алюмінію. Сигнальчик був схожий. Я знайшов тільки, тільки що перед цим сигналом таку штучку. Схоже на кришечку від фляжки, ну я не знаю. Хто може знає, то підскажіть, чи схоже, чи це воно є. Така важкенька. Така ходимо далі. До наступного включення. І так. Переїхав я на інше місце. Тут я вже був. В попередньому відео я тут копав. Коли тільки приїхав тестувати фортуну на цьому тому кусочку там в началі. Було багато непоганих знахідок. На жаль, деяке відео там не записалось, але я потім його пересніму. Покажу ті знахідки. І якраз з сусіднє поле також зморочене. Може, там також пройдусь. Та ще тут похожу. На жаль, екшн камера мене взрядилась. І тут такий сигнальчик, хочу онлайн його викопати. Схоже на монету медну. Зараз побачимо. Так, викопав. Зараз будемо шукати. Може, як завжди, буде якась ложка чи ще щось. О, десь тут там. Так, шукаємо.
На жаль, шматок алюмінія. Сигнальчик був зачетний. Ну що, в тому городі, де я знайшов двушечку, без знахідок не було. Там ще бабушка прийшла, хазяйка, розказала мені, що вона також знаходила на тому городі монети. Це Олександр І, Олександр II. І якусь монету знайшла. Я, звичайно, не просив її показувати. Сказав, що там дівчинка, яка садить квіти. Вперше чую про таку. Може, хто знає, підскажіть, що це таке може бути. І розповідав, що як копали фундамент на тин, знайшли автомата. Ну, непонятно, де він дівся, як завжди. Ось такі цікавинки бувають. Ну що, йдемо, шукаємо. Якщо щось буде, покажу. Пройшло буквально 5 минут, як я до того сигналу дійшов туди, йду назад. Якийсь цвітний сигнальчик і ось вона, пуговка. Така незвичайна. Рельєф такий великий. Перша розмітка попадається. <clears throat> Така чудова з ушком. Ушко. Не буду чистити. Дома вже помию, щоб не поламати ушко. І <clears throat> найголовніше, що тут в цій ямці ще один сигнальчик. Я не знаю, що там може бути. Він також в мене сів. Зараз буду викопувати. Спробую навіть онлайн викопати. А може там шмивдяк? Може бути ще одна. Або монета, я не знаю. Зараз обкопаю і побачимо. Чіткий медний сигнал. Я не знаю, що це може бути.
Зараз викопаю і включусь. Сигнал дуже глибокий, неудобно копати. І так, я викопав. Сигнальчик помінявся, став вже нечіткий. Зараз попробуємо знайти. Що це таке? А, ось. Знайшов тюбик. З одної ямки тюбик і пуговка. Зачет. <laughs> Так, шукаємо. Уже дві пуговки з цього городу і дві ціленькі з ушками і в гарному стані. Шукаємо, ходимо. Місця ще ходить дуже багато. Пройшло півгодинки з останнього включення. <clears throat> І ось випала мені якась монетка. Ну, схоже на совєтську одну копеечку. Ну, так, це воно є. Онлайн сигнали не виходить копати, так як дуже багато сміття. І на кожну минуту один сигнальчик чіткий. І все копаю. Алюмінія вже повна сумка. В кінці покажу. Це 1985 на копеечка. Ще похожу, підійду туди вище, де я знаходив соліди. Кераміка валяється, ну, період не знаю, не скажу. Моя советська, може імперія, може середньовіччя. Фух. Сонце пече. Ну, ми ходимо. До наступного включення. Ось попалась мені така штучка. Медна. З дибочкою такою. Сейчас. Не знаю, що це. Чи це шматочок трубочки якоїсь, чи щиток на перстень закручений, не знаю. Ось такий.
Ну, щось мідне. Сигналів дуже багато. Но всі не ті, що треба. Ще півгодинки похожу та й буду закруглятися. Хватить на сьогодні. Ось поверхнева знахідка. Думаю, це або щиточок, ось лежить, або від ножа. Сучка забув, як вона називається. Тильничок. Скажу, що тильничок від ножа. Бачу, кераміка така валяється. Такі кусочки. І тильничок випав. Я вже йду додому. Ось по дорозі. Ось теж кераміка. Кирпич. Менша кераміка. А знахідки такі. Не дуже. Ну все, буду йти додому. Якщо ще щось знайду, то включусь. <clears throat> Ну що, на сьогодні коп закінчився. Ось такі мої результати. Побував на двох місцях нових на городах. Літо, вибору особо немає, то ходимо там, де можна. Ось таку кількість гільз накопав. Це ще не всі, деякі я викидав під дерева. Ось такі штучки, що я не знаю, що це. Ось одна, друга, ось така частинка. Там ще в мене є менші. І всі були на одному місці поломані. Я вже з нього пішов, тому що копати їх на глибині півтора штика не ахті. Хоча земля м'яка після дощів. Але це не цікаве щось. Також ось таку кришечку, думаю, що від фляги, але не впевнений. Ось не став знімати, це з німецької пуговики накладочка. Фокус, покус. Вона вже вбита. Вщент. Таку непонятну штучку. Це я показував. Медне. Така штука. Тоже не знаю з чого. Цікаве, не цікаве.
Така шайба, шайба не шайба, монета, непонятно. Буду вдома відмивати і дивитися. І ось таке. Алюміній. Що воно, не знаю. Може, від бінокля якогось, ще чогось. Без поняття. Ну і цікаві знахідки сьогодні. Це двушечка. В такому стані не дуже, можна сказати. Для кількості. Ваша копеечка советська. А мені там все. Ну, звезда сьогодні це ось така пуга. У мене такої немає. Ще. Ну, орляночки є, але це якась незвичайна, не знаю. І напис якийсь. Не знаю. Якщо зможете почитати, почитайте. Ну і тильничок. Ось такий. Ну і все. Ось такий був мій коп сьогодні. Не знаю, як я знову піду, як вийде. Нема де ходить. Буду вже чекати виходу на поселення. Сигнальчики копати не виходить всі на камеру. Вже як буду на якомусь поселенні, то тоді вже буду знімати майже все. Тому що мусору дуже багато. Зможу показати. Знову повна сумка. Так здається, начебто мало, але кришечок ось таких дуже багато там. А алюміньок малюсеньких. Особливо тут сьогодні, те, що я знайшов. Мусор. Такі дрібненькі сигнали копаю. Ще по сажах. Ось такі малюсенькі, ще менші. Ось такі навіть. Що це? Кусок скла. Вибачаюся. Ось такий. Я його копав. Думав, монета, тому що такий сигнал був чіткий. Сантиметрів 10 був. Шмовдяк. Чи більше. Ось так. Всім удачі. До зустрічі на копі в наступному відео. До побачення.
Ось прийшов додому, помив знахідки свої. Хочу показати те, що не було видно. Так, це в нас 2 копійки 1896. Це копієчка 85-го. Цьому гудзику, що я думав, це накладочка, це, оказується, цілий із буквочками FB. На стан у нього вбитий. Потім ця штучка є такі полосочки, якби малюночок. Ну, тут теж щось є. Незначне. Тут славить написано і ще щось тут є, але мені не видно. І ось ця штучка. Дуже цікаво. Ось таким малюночком. Не знаю, що це. Щось. Отак. Дякую за перегляд. Хай щастить на копі і в житті.